До складу ради обрано 22 депутати, присутніх на сесії згідно даних у списку і зареєстрованих 12 депутатів. Керуючись частиною 10 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 49-ту сесію 8-го скликання Бабинської сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, триває війна із загарбником, російським рашизмом, і прошу вшанувати жертв цієї війни хвилиною мовчання. Дякую. Відповідно до регламенту сільської ради необхідно обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Пропозиції?
Давидюк Наталія Ростиславівна, Грицаюк Руслана Василівна і Янчук Наталія Леонідівна.
Інших нема пропозицій? Нема. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб зазначені депутати ввійшли в склад лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Прошу лічильну комісію зайняти свої місця. Дякую. З порядком денним ви ознайомлені. І, як завжди, я пропоную прийняти порядок денний за основу. Немає інших пропозицій?
Немає.
Нема. Хто за те, щоб прийняти даний порядок денний за основу, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Прийнято.
Давай, давай, говори так, як положено.
Одноголосно. Так, доповнення, зміни до порядку денного.
Є.
Два питання. Перше про затвердження програми з комплексної реабілітації осіб з інвалідністю, родин загиблих, померлих, захисників та захисниць, ветеранів війни, захисників і захисниць, осіб, які отримали поранення, були в полоні, у комунальному закладі Рівненський обласний центр комплексної реабілітації Рівненської обласної ради на 24-25 роки. Це одне питання. І друге про внесення змін у програму соціально-економічного розвитку на 24 рік.
Тут ще одне лист голові. Треба розгляд листа.
Я зачитаю, може. Значить, голові Бабинської сільської ради Володимиру Бойко Степанської селищної ради просять сприяти міжбюджетному трансферту залишків коштів згідно перерозподілу за бюджетною програмою 221 1360 в сумі 30 тисяч гривень і керуючись постановою КМУ від 4 жовтня 2024 року 1145 для забезпечення харчування дітей перших-четвертих класів Степанської територіальної громади. Тобто у нас будуть залишки освітньої субвенції, а вони просять, ну, якщо...
Розгляд листа. Просто розгляд листа.
Ми маємо розглянути цей лист. Дякую.
Це лист, так.
Пропозиції щодо зазначених питань вносимо до порядку денного.
Включити в порядок денний.
Включити. Інших нема думок?
Є. А, є ще питання по земельному.
А, ще є питання. Стоп, тоді ці три питання, з вашого дозволу, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити їх до порядку денного, прошу голосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Ще?
Є ще земельних два питання, і оскільки, <clears throat> значить, засідання земельної комісії не відбулося, так як не зібрався кворум, розглянути питання на сесії земельні, і два додаткових ще є. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у спільну сумісну власність громадянину Єхало Валентині, громадянці Єхало Валентині Михайлівні та громадянину Єхало Ігорю Валентиновичу, село Дмитрівка. І по Рясниках про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність громадянці Усик Валентині Іванівні. Два питання.
Так. Добре, перше, поступила пропозиція включити всі питання земельні у зв'язку з тим, що комісія не розглядала їх, включити до порядку денного, розглянути їх у сесійному варіанті. Немає інших пропозицій?
Немає.
Нема. Хто за те, щоб земельні питання, які включені до порядку денного, розглянути в сесійній залі, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Тепер за те, щоб включити додаткові земельні питання, озвучені головою земельної комісії. Нема заперечень щодо цих?
Немає.
Немає.
Немає. Хто за те, щоб внести питання про затвердження техдокументації Єхало, Єхало і Усик до порядку денного, прошу голосувати.
У мене буде конфлікт чи не буде конфлікту?
Хто за?
Зараз ні, потім як рішення. Так.
Зараз ні.
Не почув, про що сказав.
Ні, ні. Конфлікт інтересів, але коли на голосування поставити.
А, це на голосування. Так, таким чином ми з вами включили до порядку денного 5 додаткових питань. Немає інших зауважень, пропозицій?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування порядок денний з доповненнями у цілому. Хто за це, прошу голосувати. Проти?
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Отже, перше про програму розвитку освіти в Бабинській тергромаді на 25-29 роки доповідає за відділом освіти Олена Василівна Мошковська.
Та я, значить, програма розвитку освіти в нас була прийнята у 2021 році, в 2024 році вичерпує свої терміни. І для того, щоб далі працювати, існувати і так далі, щось здійснювати, якісь заходи, що стосуються освіти, то до вашої уваги програма розвитку освіти. В програмі коротенько, ну, продовження реформи «Нова українська школа». Це 27 рік закінчується базовий цикл, з 27-го починається старша школа, наступне забезпечення, матеріально-технічне забезпечення наших закладів освіти. Ну і поки що грандіозних таких великих якихось революційних туди заходів ми не включали. Якщо буде щось, якісь ще зміни, відповідно, бо обласної ще немає, то будемо вносити зміни до цієї програми.
Тобто основне тут питання те, що з 27-го року теоретично, з того, як ми зараз бачимо, старша школа ліквідовується на нашій території.
У зв'язку з недостатньою кількістю учнів для створення такого закладу. Тому що треба, скільки там, 200, да?
200 на паралелі.
200 десятикласників і 200 одинадцятикласників. Тоді може бути створена така школа. Тобто в нас по тому плану, який затверджений в області, школи такого типу передбачені по нашій території тільки в Гощі одна. І В Рівному 8, і там вже доводять до відома батьків, в які школи будуть припинятися прийом учнів у перший клас, бо в цих восьми школах не буде першого-дев'ятого класу.
В Рівному 8.
Там буде тільки вчитися старшокласники. От, і в які школи не буде в наступному році прийматися в 10 клас, тому що там буде тільки гімназійні класи. Що з цього вийде? Ну, для міста то це якби ще більш-менш нормально, ну а для села, коли боролися за загальну середню освіту і робили бази, базові школи, і робили середні школи, і маємо те, що маємо. Тому програма розглянута чи не розглянута?
На комісії ні.
Не розглянута. Які пропозиції щодо програми розвитку освіти в Бабинській тергромаді?
Затвердити.
Є пропозиція затвердити.
Зараз.
Немає інших пропозицій, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Це не стосується роботи сесії, але ну, до цього питання. А якісь прогнози є, куди наших дітей будуть спрямовувати, якщо хто виявить бажання в 10 клас?
Ну, рекомендація буде Гощанський академічний ліцей.
Це рекомендація.
Це Але це
Батьки мають право.
Ні, але ну, то я за те, якщо в Рівному буде тільки 8, чи його лишать, чи
батьки мають.
Чи на громади десь лишать?
він є в плані.
Гощанський академічний ліцей є в плані.
Якщо він відбудується.
Бо там же ж і робиться осередок.
Ну, справа в тому, що це ж мало того, що доїзд, але є такі точки, де дітям неможливо доїжджати кожен день. І тоді треба робити гуртожитки. Тобто тут дуже.
Може, міністр поміняється, то все зміниться.
Ну то
Ну, раз вже дійшли до 12 класу.
Ну, раз
Вже було.
Да.
Да.
Ну, але не дійшли до 12.
Ну, як воно буде далі, будемо бачити.
Берег був близько, так? Побачимо, тому що я піднімав у свій час це питання на рівні там, але сказали, все, вже все в нас сплановано в Кабміні, все питання вирішено, і можете, що хочеш говорити.
Розслабитися.
Да.
Ну, якось так. Причому різні думки і зараз там вже існують, як кажуть, люди, які в темі, вони висловлюють свої позиції.
Галь, перезвони звідти.
Ну, але я утримаюсь далі від коментарів.
Ага.
Так, наступне питання про програму розвитку фізичної культури і спорту в Бабинській тергромаді на 25-29 роки.
Аналогічна ситуація, програма розвитку фізкультури і спорту Бабинській тергромаді в 2024 році завершує своє функціонування. Для того, щоб якось далі тримати нашу фізкультуру і спорт на плаву, проводити певні заходи, можливо, десь залучати якісь кошти, то потрібно прийняти таку програму. Олімпійців не готуємо. Позашкільної освіти на сьогоднішній день, ну, закладів позашкільної освіти в нас в громаді немає і не плануємо відкривати. Розвиток фізкультури і спорту – це принаймні на базі закладів загальної середньої освіти, тобто освітніх закладів. Ну і на сьогоднішній день функціонує програма «Активні парки локації здорової України», на яку виділяється субвенція.
Ні, вона там звідти перезвонює, треба сюди говорити. Їй прописав.
Ну, а далі буде видно, будуть кошти, будемо діяти, не буде коштів, відповідно, на громадських засадах щось стараємося робити.
Мало би сьогодні привезти на. А ну попитай по Оксану. В Оксани.
Так, ну, фізкультура і спорту, я не скажу, що в нас дуже активно, але все-таки ми беремо участь у дуже багатьох заходах і, в принципі, ті, хто займаються в цій сфері, стараються чесно, добросовісно виконувати свою роботу.
Ясно, зараз готуюся.
Є пропозиції?
Затвердити.
Затвердити. Є пропозиція затвердити програму розвитку фізкультури і спорту у громаді на 25-29 роки. Інших нема пропозицій. Немає. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую.
Рішення прийнято одноголосно.
Так, наступне про програму запровадження заходів з реалізації стратегії фізичної безбар'єрності на території громади на 25-27 роки. Доповідає Горник Зоя Миколаївна.
У 2021 році за ініціативи першої леді була прийнята національна стратегія створення безбар'єрного простору в Україні.
Де той звіт у нас? Чого
Відповідно, у нас в громаді був розроблений план безбар'єрності, а також була створена Рада безбар'єрності.
не Там нічого нема?
Відповідно, ми щоразу і звітуємо про виконання цього плану. Цього ж року, 24-го, Мінінфраструктури розробили ще пріоритети по облаштуванню безбар'єрності. Відповідно, щоб його задокументувати, ми розробили програму і наша Рада безбар'єрності запропонувала заходи з реалізації стратегії саме фізичної безбар'єрності. І по пріоритетах заходи наші розписані.
Ну, підготовлено.
Що входить? Перший пріоритет – це, звичайно, заклади обслуговування. Відповідно, в нас ідуть амбулаторії, наше ПМСД і ЦНАП. В другому пріоритеті в нас ідуть і заклади освіти і дошкільної освіти. Ну і приміщення, адміністративні приміщення сільської ради. І в третьому пріоритеті йдуть заклади такі, як клуби,
Може,
дозвіллєві. І, звичайно, тут питання ще стоїть про всі решта інші заклади, які не є в комунальній власності, але які мають теж бути відповідно облаштовані.
І може показати, що
Коротко все.
Ага, добре, передзвониш мені.
Так, цьому питанню зараз надається дуже велика увага. І якщо раніше ми так дещо іронічно дивились на ці заходи безбар'єрності, тому що людей з обмеженими можливостями було мінімально по наших населених пунктах, але ті, хто бував за кордоном, розказують, що наскільки там приділяється увага саме таким людям, вони себе не відчувають обділеними, вони мають доступ буквально скрізь. У нас це питання зараз визріває в зв'язку з воєнними діями, з тим, що багато людей, воїнів отримують поранення, мирні люди теж отримують поранення в ході бойових дій, і, відповідно, держава ставить перед місцевими органами влади питання про те, щоб усувати бар'єри на шляху цих людей. Це складно робити в селах, тому що довгі, великі території, великі протяжності, ну але щось треба починати, не тільки пандуси, які десь в нас є, і такі, що по них можна виїхати, а десь чисто символічно зроблені, так, що по них практично неможливо їх застосувати з тою метою. Тобто цю роботу треба нам продовжувати і активно. Тому і пропонується ця програма запровадження заходів з реалізації стратегії фізичної безбар'єрності. Запитання до доповідача?
Немає.
Немає.
Немає. Хто за те, щоб затвердити цю програму? Прошу голосувати. Проти? Утримались?
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую, Вікторія Миколаївна. Наступне питання. Про розгляд заяви.